Він мав стати другим за завантаженістю аеропортом України. Дивлячись на цю сріблясту споруду, що під час підготовки до Євро-2012 обійшлася у 7 мільярдів гривень, навряд чи хто здогадувався, що менше ніж за 3 роки Донецький аеропорт буде стерто із лиця землі під час протистояння українських військових та терористів. Що відбувалося у ході цих боїв, увічнив у своїх роботах військовий репортер та фотохудожник Сергій Лойко.
Бої під Слов'янськом, в передмісті Донецьку та в самому аеропорті. Журналіст та фотокореспондент газети «Лос-Анджелес Таймс» Сергій Лойко 4 дні знаходився поруч із українськими військовими, ділив із ними увесь жах війни та виконував свою роботу, прагнув увічнити ці події, що мають стати жахливим нагадуванням прийдешнім поколінням.
Война, обстрелы. Фотографу очень хорошо удалось передать. Я потом еще с ним интервью смотрел, вот действительно, вот он рассказывал, как там все было.
А здесь фотографии не военного даже, а просто гражданского человека, который с нами там пробыл 4 дня, да, который, в принципе, все то ну, пробыл с ребятами там в той или иной, ну, зоне ответственности нашей. Ну, никто просто не делал больше таких фотографий. А он
Ці фотографії за кілька днів підкорили увесь світ. Одразу ж було випущено календар із зображеннями захисників Донецького аеропорту, один з яких, Сергій Танасов, став обличчям усіх кіборгів, хоча в запалі бою ледь розумів, що його знімають, і тим паче не прагнув позувати.
Только бой закончился, и Сергей подбежал, значит, с фотоаппаратом. Ну, такой бесстрашный дядя, который во время боя постоянно бегает с камерой. Упал рядом на пол. Пули еще там посвистывали. Отклацал, побежал дальше на другую позицию.
Цю фотографію кіборга раніше за нього побачили рідні. Вони й не знали, що він перебуває у самій гущі подій. Кожен з хлопців в такий спосіб захищав від страшної правди своїх близьких. Дехто з них, лише відвідавши виставку, зміг в повній мірі оцінити, через що довелося пройти нашим захисникам.
Я до сих пор переживаю за него, и я боюсь, что вот сейчас он на лечении, я боюсь, что он как только его сразу опять куда-то в какую-то горячую точку, я этого не хочу, естественно. Но я понимаю, что Родина, долг.
Понимаете, время там это, наверное, как самый большой твой экзамен в жизни. Сможешь ли ты его пройти?
Вы считаете, вы прошли? Вы, ваши товарищи?
Да. Достойно.
Самі кіборги під час виставки, що проходила у міській виставковій залі наприкінці минулого тижня, на фотографії дивилися зі змішаними почуттями. Практично кожен із них побував там у час, коли робилися знімки. Зараз хто у відпустці, хто на лікуванні. Комусь незабаром повертатися в зону АТО. Інших отримані в боях за Донецький аеропорт травми змусили повернутися в тил. Та вони, як ніхто, знають, аби Миколаїв лишався мирним містом, миколаївці повинні не лише дивитись, але й бачити.
Я думаю, однозначно нужно знать, потому что, ну, одно дело, когда кто-то рассказывает, другое дело, когда это есть ну, фотографии, когда можно увидеть своими глазами. Это намного, ну, как говорится, лучше один раз увидеть, чем сто раз услышать.
Миколаївці протягом 3 днів мали змогу подивитись на фотографії Сергія Лойко. Опісля організатори виставки запропонували можновладцям та підприємцям міста зробити гарну справу – придбати фотографії, аби допомогти пораненим військовим.
Все собранные деньги будут направлены в военный госпиталь для там приобретения необходимого оборудования.
Есть ли стартовая цена у работы?
Ну, достаточно символическая, 1000 гривен. А там кто на что горазд, тут мы какие-то особые торги устраивать не будем. Мне кажется, это все-таки не тот предмет для торга.
Конечно же, данные фотографии мной будут приобретены и будут украшать наш холл обладминистрации, чтобы люди могли смотреть и видеть то, что происходило в Донецком аэропорту и в целом в зоне боевых действий.
Я беру в цьому участь. Я хочу роздивитися уважно всі фотографії. Наскільки буде дозволяти родинний бюджет, я, звичайно, стільки фотографій хотів би мати у своїй колекції. І коли моя дитина підросте, я хотів би, щоб це було страшним нагадуванням про далеке минуле, яке, дай Бог, я думаю, ніколи в українському житті не буде повторюватися.
За попередніми підсумками, від продажу фоторобіт вдалося виручити понад 50 тисяч гривень. Вони, як і було анонсовано, підуть на придбання медичного обладнання для військового шпиталю. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».